Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій студії нова гостя Юлія Перепічай. Це майстриня і волонтер. І ми з нею будемо говорити сьогодні про творчість і громадську діяльність. Отже, пані Юлія, розкажіть, будь ласка, хто ви, що ви, звідки?
Добрий день, дякую, що мене представили. Отже, я Юлія Перепічай. Ну, як сказати, я майстриня, так.
Давайте почнемо спочатку до майстрині. Де ви народилися? Що ви закінчували?
Я народилася в місті П'ятихатки. Закінчила середню освітню школу номер два, зараз вона Генеза.
Яку? Угу.
Потім я навчалася в Дніпрі на менеджера організації обслуговування населення. Тобто я йшла по спеціальності більше як в торгівлі.
Угу.
Ну, в мене завжди залишалося на вільний час творіння, творчество, рукоділля.
А звідки це бажання, як ви вважаєте? У вас хтось в роду займається творчістю?
Е, так, в мене в роду займалася бабуся, зараз її вже нема, вона покійна.
Так? Мама на папу, на мама?
Е, татова мама, вона завжди мене надихала, навчала, все починалося з вишивки, гладдю, хрестиком, потім ми з нею плавно перейшли на в'язання спицями, крючком.
Угу, угу. Угу. Так вона все вміла?
Усе вміла. Потім в мене такий був момент, що я переключилася на бісер, займалася бісером, ну, років три-чотири десь так.
Угу. Так.
Ну, а потім мене е, плела всякі там кольє, прикраси, сережки.
Вишивали чи плели з бісеру? Плели. Угу.
Потім в мене була, ну, така невеличка тривала пауза.
Так.
Е, я працювала деякий час, потім пішла в декретну відпустку.
Угу. Знову з'явилось бажання?
Потім в мене вже з'явилися другі бажання. Народилася донечка, і щось захотілося для неї зробити індивідуальне, щось гарне, надзвичайне. І так в мене з дві тисячі тринадцятого року в мене пішло це направленість, бантики, всякі гарні квіточки, обідочки, теж браслетики, ну все що завгодно. Все.
Але стрічок.
Але стрічок, ну раніше цього всього доступного матеріалу не було, тобто робила з того, що було на даний час.
Ага. Угу.
Не було таких обширних інтернет-магазинів, як зараз. Тобто діставали звідтіля, де ми все бачили, до чого торкалися, те все брали і з того майстрували.
Угу.
Навіть того самого силіконового клею не було. Все ми зшивали і суперклеєм склеювали.
Так.
Ну, потім час йшов, все розвивалося, дуже безліч матеріалів, і, як кажуть, мене понесло на всі боки.
Угу. Угу.
Ну, так воно і при мені й залишилося. На даний момент розвиваюся, щось питаюся новеньке зробити, цікавеньке, ну, для наших діточок. Ну, а на...
Що вам дає це захоплення, так ви вважаєте, за великим рахунком?
ну, воно дає Більше як від, віддушя, да, для душі.
Це відпочинок для душі?
Воно заспокійливе, особливо на даний момент. Воно дуже заспокійливе.
А коли ви цим займаєтеся, власне? Я ж розумію, що ви працюєте ось сьогодні у нас запис, і, і ми в таких дуже обмежених часових рамках.
Ну, це я недавно, да. Е, Я з шостого листопада вийшла на роботу, а до цього моменту в усе свій вільний час займалася цим всім творінням.
Так. Угу.
А зараз, ну, приходжу з роботи, трошечки відпочиваю, і все одно воно мене кличе, йди до нас, давай щось творити.
Угу. Да?
Ну, отак і займаюся.
А де ви працюєте? У вас є окремий стіл, кабінет, не знаю, майстерня якась?
Е, ну, на даний момент у нас з донькою на двоїх.
Да?
Її кімната і моя майстерня.
Угу.
Ну, плануємо трошечки, уже як, дай Бог, вже все в нас наладиться, трошечки розширити.
Угу.
Пообіцяли мої рідні зробити для мене окреме вже, так сказати, приміщення, щоб я там займалася.
Угу.
Так, да, вдома я все, да, да, в приватному будинку все вдома я займаюся.
Ви в приватному будинку чи в квартирі? В приватному будинку.
У мене окремий куточок, тобто всі знають, що це моє золоте русло, туди ніхто так не зайде, що потрібно, не візьме.
Угу. Угу, угу. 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 Так доня спостерігає за тим, як мама творить.
Ну, так. Ну, спостерігає і вже щось, щось уже питається теж, і своїх подружок уже теж надихає.
Скільки років?
Е, Десять було в жовтні.
Угу. Ну, такий вік, що щось хочеться й собі.
Да, вони з дівчатками теж зараз бісером займаються, плетінням браслетиків, е, е, каблучок, обмінюються один з одним.
Угу.
Ну, приємно дивитися, що дітвора теж е, хоче чимось надихнутися і чимось зайнятися, щоб менше бути в тих гаджетах.
Угу. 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 Ясно.
Ну, отак потрошечку.
Пані Юлю, так звідки бажання влитися до волонтерів, стати корисною? Ну, начебто воно природне на наш час, так?
Ну, в- ну, змінила та дата двадцять четвертого лютого. Е, ну, тоді все й перевернулося. Якщо я залишилася на рідній батьківщині, тобто, ну, якось ми повинні допомагати, бути потрібними, тобто не сидіти, не чекати, що воно щось та за нас вирішиться. Хочеться просто від серця допомогти всім тим людям, які нуждаються.
Угу.
Якщо у когось щось немає якоїсь потреби, допомогти обов'язково.
Угу.
Це дійсно все від серця.
Угу.
Я...
Тобто ви не вважаєте за потрібне бути корисною у такий складний час, так?
Да, так, так, да, в складний час. Мене оточують дуже гарні люди.
Хто це?
Це наш четвертий А клас, наша музична школа, п'ятий, четвертий клас разом дітки. Ми всі дружно, де що потрібно. Я завжди запитую, чи згодні ви допомогти там в тій потребі, чи згодні ви допомогти в другій потребі.
Угу.
Тобто всі йдуть на зустріч, всі допомагають. Я дуже, дуже вдячна всім і діткам, і батькам, і вчителям, які долучаються до наших зборів.
Угу.
І це все ми передаємо нашим місцевим волонтерам, дівчатам із організації «Даруй добро».
А як ви на них вийшли?
Та якось саме собою.
Так?
Да, якось ми друг друга знайшли, і наші дітки ходять разом до музичної школи.
Ага, ясно.
І так якось воно все, ну, да, природньо ми знайшли друг друга.
Природньо. Угу. Розкажіть, будь ласка, от як ви вперше туди потрапили? Що вас вразило, такі перші враження?
Е, до дівчат.
Угу.
Ну, добрі серця, відкриті погляди, ну, приємна атмосфера, атмосфера спілкування, ну, дуже все сердечно, так сказати.
Да? Угу. Ясно.
Не те, що там ми повинні, то ми повинні.
Угу.
Вони всі роблять від серця, теж дуже їм вдячна, люди дуже вдячні їм. І це все ж вони роблять без-, безкоштовно, тобто всі в свій вільний час, всіх є дітки.
Угу. Якісь клопоти, так?
Ну, да, якісь, да, і завжди вони виділяють свій час для того, щоб допомогти іншим.
Угу. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, що вам хочеться от на сьогоднішній момент? І в житті, і в творчості?
На сьогоднішній момент, як і всі ми чекаємо, щоб уже скоріше настав довгоочікуваний мир, щоб всі люди нарешті дочекалися того моменту, що не треба мислити, що ж буде завтра і, і взагалі, як нам жити далі. Хочеться, щоб ми і продовжували допомагати один одного, щоб не стояли осторонь. Якщо є змога, будь ласка, долучайтеся, ми будемо тільки за. Дуже приємно, коли ти йдеш по вулиці, і до тебе підходить людина і питає, а ми знаємо, ви той-то, той-то збір ведете, можна до вас долучитися?
Угу.
Так, звісно, можна, ми завжди раді, долучайтеся до нас, ми тільки за. Чим більше нас, тим більш, більша команда, тим швидше можемо чимось допомогти конкретно. Тобто хочеться єдності, щоб ми були так і залишалися, щоб ми не розбігалися, щоб уже трималися всі разом до кінця.
Угу. Ясно. Пані Юлія, я вам бажаю удачі, натхнення у творчості, а всім нам перемоги.
Дякую.
Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що гостем нашої студії сьогодні була майстриня і волонтер Юлія Перепічай.
Дякую.
Дякую всім за увагу. На все добре. До нових зустрічей.
Дуже приємно. До побачення.